Вітаю, друзі, на каналі Нуашош, і від сьогоднішнього дня на каналі буде нова рубрика під назвою "Дуже стисло скорочено". Можливо, це не завжди буде стисло і не завжди буде дуже, але все ж таки скорочено. Ця рубрика присвячується переказу сюжетів ігор з довгим сюжетом, і першою такою грою буде відома більшості Death Stranding. Заодно зробимо рефлексію і згадаємо сюжет, хто його вже знає, адже незабаром буде реліз другої частини гри, тому це важливо. Дане відео я робив доволі довгий час, і якщо вам сподобається, то я продовжу робити подібні ролики. А тепер не будемо гаяти час і розпочнемо все ж таки по сюжету. Дія гри відбувається у постапокаліптичному майбутньому. Багато років тому США і решта світу були зруйновані катастрофою, відомою як вихід смерті. Ця катастрофа пов'язана з існуванням життя після смерті. Кожна людина, крім смертного тіла, має і безсмертну душу. За життя вони пов'язані, але після смерті тіла душа потрапляє в індивідуальний потойбічний світ під назвою Берег. Кожна людина має свій берег, хоча у разі загибелі безлічі людей одночасно, як на війні, вони можуть потрапити і на загальний берег. Ті, що заполонили землю після виходу смерті, тварюки, це істоти з потойбічного світу, духи мертвих. Тварюки – дзеркальне відображення людей, що складаються з антиматерії. Контакт великої тварюки з людиною призводить до миттєвої анігіляції, виплеску порожнечі, вибуху, здатного знищити ціле місто і залишити кратер з відбитком величезної долоні всередині. З виходом смерті кожен труп став джерелом небезпеки. Після смерті людини дуже швидко наступає некроз протягом 48 годин, і тіло людини перетворюється на чергову тварюку, тому спеціальні бригади повинні вивозити тіла померлих геть від населених пунктів і спалювати в спеціальних крематоріях до того, як відбудеться перетворення. Разом з виходом смерті на землі з'явилися або проявили себе інші предмети та явища, як, наприклад, хіралій, особлива матерія, подібна до темної матерії, що існувала з часів Великого вибуху. Вона не підкоряється звичайному ходу часу та змінює плин часу навколо себе. Також існує така штука, як темпоральний дощ. Дощ пов'язаний із хіралієм. Багаторазово прискорює хід часу для всього, на що потрапляє, чи то людина, чи то будівля. Темпоральний дощ змушує старіти все і руйнуватися на очах. Цей дощ іде лише у певних місцях, і про початок дощу повідомляє перевернута веселка. Після виходу смерті деякі люди набули надприродних здібностей. Так повернутими називають ті, чиї душі здатні після смерті воз'єднатися зі своїми тілами, воскреснувши в плоті. Особливий стан, відомий як дум, відрізняє людей, пов'язаних із потойбічним світом. Сем, головний герой гри, одночасно є поверненцем і має дум, хоч і низького другого рівня. Він не може бачити тварюк самостійно, лише відчувати їхню присутність.
Героїня Фреджайл, як носителька думу вищого рівня, здатна і бачити тварюк, і миттєво телепортуватися з одного місця в інше, а антагоніст Хікс викликати тварюк і керувати ними. Після виходу смерті Сполучені Штати Америки перестали існувати як держава. Люди живуть у кількох безпечних містах під назвою Вузли і розкиданих у глушині бункерах виживальників. Тільки кур'єри наважуються виходити за стіни міст і переносити цінні вантажі з одного поселення в інше. Без цього і міста-вузли, і бункери виживальників приречені на вимирання. Залишки старого уряду на сході країни сформували федерацію під назвою UCA – Сполучені Міста Америки. Підпорядкована UCA кур'єрська компанія Bridges, на яку працює Сем, наш головний герой, прагне відновити єдність країни. Люди в центральній та західній частині материка не довіряють UCA, а терористи відкрито виступають проти неї та Bridges. Гра розпочинається монологом про вибухи, що створили світ таким, яким ми його знаємо. Перший породив світ, другий – землю, третій – життя у звичній нам формі. Наступний вибух стер межу між світом живих і світом мертвих. Над територією Америки йдуть темпоральні дощі, пустки населяють привиди, а вцілілі люди змушені підкорятися новим законам природи. Чоловік Сем Портер, головний герой, працює кур'єром, виконує доставки посилок між містами. Він завжди виконує доручення самотужки та тримається осторонь людей через гаптофобію, боязнь дотиків. Тікаючи від темпорального дощу, він втрачає мотоцикл і вантаж, а сам ховається в печері. Там він зустрічає жінку Фреджайл. Сам Сем Портер фрілансер. Багато років тому смерть його вагітної дружини стала причиною вибуху, який занапастив безліч людей. У події звинуватили Сема, і він втік. Під час чергової доставки Сема просять допомогти доставити труп до крематорію, так як в нього є дум, і він зможе відчути тварюк. Звісно, це було невдало, і на Сема та ще кількох кур'єрів, в тому числі кур'єра Ігора із ББ-28, із групи утилізації нападають тварюки, покликані антагоністом Хіксом. Вибух вбиває групу і знищує центральний вузол. Сем воскресає, відкриваючи свій дар повернутого. У Сема другий рівень думу, так, наприклад, Сем не може бачити тварюк, але здатний їх відчути. Також при їх наближенні шкіра героя покривається мурашками та червоніє. Це пов'язано з фобією дотиків Сема. В людей з думом часто мимоволі течуть сльози, це прояв хіральної алергії. Загинувши, кур'єр Ігор передав Сему ББ-28, дефективне немовля в капсулі, яке не впоралося із завданням виявити тварюк. Однак при підключенні до Сема дитина функціонує нормально, але герой починає бачити спогади ББ із його батьком Кліфом. ББ використовують як міст між світом живих і мертвих, і таким чином можна зрозуміти, де знаходяться тварюки, і оминути цей регіон. Маємо це на увазі. Остання президент Америки Бріджит Стренд вмирає майже на початку гри від раку. Перед смертю вона доручає Сему воз'єднати Америку, об'єднавши тих, хто вижив, у хіральну мережу, і врятувати її так звану дочку Амелію. Тим самим Сем вступає до Бріджесу, урядової організації, яка підпорядковується Бріджит.
За дорученням Бріджит Стренд, Амелія 3 роки тому вирушила з експедицією Бріджес 1 зі східного узбережжя на західне. Бріджит хотіла відправити Сема, якого вважала за сина, але не змогла з ним зв'язатися. Коли Амелія дійшла до крайнього вузла на заході, її групу знищили терористи з угрупування Homo Demens, а Амелію захопили в полон. Проте їй дозволяють спілкуватися через голограми та просто не випускають із міста. Ще один цікавий персонаж – це лікар Бріджес на ім'я Дедмен, був названий так через своє походження. Його виростили штучно зі стовбурових клітин, але більшість органів були дефективними, тому його тіло на 70% складається із частин тіла, взятих у мерців. На відміну від інших людей, Дедмен не має берега і не зовсім розуміє, що це. Після смерті Бріджет Стренд тимчасовим президентом став Дай Хардман. Він носить маску, нібито через жахливий опік обличчя, але насправді він приховує свою колишню особу – Джона. Джон був військовим та лакеєм Бріджит Стренд, а також товаришем Кліфорда. Фреджайл – перша людина, яку ми зустрічаємо в грі, дочка фундатора кур'єрської компанії Fragile Express, вміє телепортуватися через береги завдяки високому рівню здібностей Doom. У минулому вона співпрацювала з Хіксом, антагоністом гри, поки той не став терористом і не зрадив її. Він обманом приніс у місто потужну бомбу і запропонував Фреджайл вибір – врятуватися самій чи забрати бомбу подалі від мешканців і голяка пробігтися під темпоральним дощем. Як ми вже знаємо, опади в Death Stranding крадуть час у всього, на що потрапляють, тому тіло Фреджайл постаріло на десятки років. Збереглося лише обличчя, тому що Хікс тоді дозволив їй пробігти в масці. Сам Хікс має надзвичайно високий рівень думу, він здатний телепортуватися, а також викликати гігантських тварюк і керувати ними. По факту Хікс є помічником смерті і всіма силами намагається прискорити шосте вимирання. Ще одним важливим персонажем являється мама, яка працює на Бріджес. Вона отримала таке прізвисько через свою доньку Тварюку. Під час пологів на місто напали терористи і Молінген завалили уламки. Донька народилася мертвою і була прив'язана до неї примарною пуповиною. Завдяки нескінченному плачу новонародженої мертвої дитини Молінген таки знайшли рятувальники. При цьому вона була прив'язана до одного місця через доньку, адже тварюки, які перебувають на землі, не можуть вільно пересуватися і прив'язані до однієї і тієї ж території, тому і мертва донька Молінген також прив'язана до однієї території. Також у Молінген є сестра-близнючка Локні. Вони були сіамськими близнюками і навіть після поділу зберегли телепатичний зв'язок, на основі якого сестри створили хіральну мережу. Після народження дочки Молінген втратила зв'язок із сестрою. У ході сюжету Молінген створює пристрій, здатний перерізати пуповину тварюк, і просить Сема відрізати від неї доньку, щоб відновити зв'язок із сестрою. Сем виконує прохання і приносить Молінген, що слабше, до Локні. Молінген вмирає на її руках, але її свідомість переноситься в тіло Локні. Відтепер Локні і Молінген знаходяться в одному тілі, як на розлий вода.
Після багаторазових видінь зі спогадами ББ поряд із Семом виникає потужна хіральна буря. Потрапивши в неї, герой опиняється на березі, що прийняв вигляд битви часів Першої світової війни. Там Сем особисто зустрічає Кліфорда, якого бачив у своїх видіннях. Він там командує загоном скелетів. Він намагається відібрати у Сема ББ за всяку ціну. У ході сюжету подібне трапляється ще двічі. Другий раз, коли Сем із Дедменом потрапляє до сетінгу Другої світової війни, і вже третього разу це коли Сем самостійно потрапляє до сетінгу В'єтнаму. Під час таких стрибків виявиться, що повне ім'я Кліфа Кліфорд Унгер. Він був капітаном у війська США під час В'єтнамської війни. Пізніше у його вагітної дружини Лізи сталася смерть мозку, і паралельно з цим вона була вагітна, тому хотіли витягнути дитину з матері і використати для таємної програми ББ. Кліфорд намагався врятувати свою дитину з лабораторії за допомогою старого знайомого Джона, тобто Дай Хардмана, але зазнав невдачі. За наказом Бріджит Стренд Джон застрелив свого колишнього командира Кліфа, якому сам завдячує життям. Ось така історія із минулого. Коли Сем доходить до західного узбережжя, на нього чекає відкриття про Амелію. Вона виявляється фактором вимирання, істотою, яка має викликати вихід смерті і знищити все живе. Вона каже, що не хоче цього робити, але нею керує Хікс. Під час битви на березі Амелії Сем перемагає Хікса у рукопашному бою, але не вбиває. Він пообіцяв надати цю можливість Фреджайл. Рукопашний бій дуже крутий вийшов, мені здається, що це схоже щось на битву Наруто і Саске. Моментами це було смішно, але все ж таки це було дуже круто. Після чого Фреджайл приходить на берег, але не в змозі застрелити Хікса. Вона дає йому вибір – вічна самотність на березі чи смерть. І Хікс не витримує і стріляється. Ще пізніше з'ясовується, що Амелія збрехала, вона ніколи не була людиною і народилася на березі. Це сталося, коли під час операції 20-річна Бріджит Стренд пережила клінічну смерть. Під час операції її душа К раптово відокремилася від тіла Г і потрапила на берег. Після операції Бріджит прокинулася на лікарняному ліжку, а її К прокинулася на власному березі. Через деякий час Бріджит назвала її Амелія, поєднавши французьке слово «душа» з англійським словом «брехня», і вийшло Амелія. Аме Лай.
Поки Бріджит у світі живих йшла на посаду віце-президента США, Амелія досліджувала берег. У якийсь момент вона зрозуміла, що там міститься інформація про живі організми всіх геологічних періодів Землі, а отже їх можна було б дослідити і зрозуміти, як все ж таки запобігти новому виходу смерті, який Бріджит все життя бачила в кошмарах. Ще з того часу Бріджит стала одержима вивченням берегів. Офіційно вона зупинила програму ББ, але таємно продовжила її. Насправді ББ потрібні не для виявлення тварюк, а для створення хіральної мережі. Ніхто не бачив Амелію живою, ніколи. Бріджит дозволяла спілкуватися з дочкою лише через голограми, пояснюючи це хворобливим станом Амелії. Амелія – справжній антагоніст гри. Вона завербувала Хікса, наділила людей здібностями Doom і обманом змусила Сема об'єднати всю Америку в хіральну мережу задля її порятунку. Це спричинило злиття всіх берегів і дозволило Амелії відкрити браму для настання вимирання, найпотужнішого виходу смерті, який повністю винищить життя на землі. В історії планети було 5 виходів смерті, під час одного з них, наприклад, вимерли динозаври. Амелія пояснила, що особи, що вижили, завжди відроджують життя всупереч усьому. За її логікою, останнє вимирання – єдиний спосіб припинити цикл мук для живих істот. Також виявляється, що Сем – син Кліфорда Унгера, саме його батько не зміг рятувати із лабораторії. І весь цей час Сем бачив не видіння ББ-28, а свої власні. Коли Кліфорда хотіли убити в лабораторії, одна із куль влучила у немовля. У паніці Бріджит використала свої здібності, щоб воскресити маленького Сема та зробити його поверненцем. З того часу вона виховувала його як рідного. Сем дізнається правду і відрізає берег Амелії від усіх інших берегів, таким чином рятуючи світ від апокаліпсису. Він виявляється замкненим на своєму березі. Звідти його через місяць пошуків витягнуть Дедмен, Локні, Дайхардмен, Фреджайл і Хартмен. Одна із теорій говорить, що вони і є загадкові 5 фігур у небі, які з'являються ще на початку гри. Але за іншими даними 5 фігур символізують 5 попередніх вимирань. Після всіх цих подій Дай-Хардман стає новим президентом. Він очолює об'єднану Семом Америку, яка тепер називається Об'єднаними містами Америки. В той же час ББ-28 знаходиться у критичному стані. Дедмен доручає Сему віднести капсулу з немовлям у крематорій, але при цьому каже, що якщо він піде всупереч наказам, то може спробувати дістати немовля з капсули. При цьому дитина, скоріш за все, все одно помре. Коли Сем доходить до крематорію, він таки наважується спробувати. ББ-28 приходить до тями, в нього на руках, вже поза капсулою. Вони виходять із будівлі і починається дощ. З'являється нормальна, а не перевернута веселка, і Сем не старіє від крапель, що потрапляють на нього. Цим Кодзіма показує, що вихід смерті остаточно закінчився. У сцені після титрів Сем називає ББ-28 Луїзою на честь свого сина Лу, який так і не народився. Далі буде. Після закінчення Death Stranding не залишається відкритих питань до сюжету, але відомо, що буде друга частина і вже є перший трейлер. Тому продовження обов'язково буде і, сподіваюся, не гірше за першу частину.
Якщо вам сподобалось відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал і поділіться роликом з друзями. Дякую за перегляд, почуємось у наступних роликах. Бувайте!